Урок «Я пізнаю світ», тиждень четвертий, урок тридцятий, сторінка дев'ята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі». Форма фізичних тіл. Отже, сьогодні на уроці ми повинні з вами пригадати поняття форми, які властивості має фізичне тіло, ну а також продовжуємо мандрувати саме Закарпатською областю. І на сьогодні ми маємо ще один лист від нашого центаврика. Увага на екран! Про що йдеться в листі нашого центаврика?
Повернувся. Добрий день, друзі! Я щойно повернувся з екскурсії Ужгородом. Яке мальовниче місто! Чим далі, то більше я переконуюся, що Україна одна з найкрасивіших країн світу. Цікаво, а чим іще може здивувати Закарпатська область? Адаптер запропонував мені відвідати перлину архітектури Закарпаття, замок Паланок у Мукачеві. А ви знаєте щось про цей замок? Яку форму він має? Гайда в нову подорож!
І так, наш центаврик запрошує відвідати в Закарпатті замок Паланок. Він розташований у місті Мукачево. Звернути увагу, яку форму має цей замок. І так, увага на екран. Подивіться, ось на горі, відносно всіх інших частин міста, збудований замок Паланок.
Цей замок просто неможливо не помітити з дороги. На висоті майже сімдесят метрів. Це найвища точка міста Мукачево на колишньому затухлому вулкані.
Ви почули? На колишньому затухлому вулкані.
Ми не могли оминути замок Паланок. До одної із найкрасивіших і найкраще збережених твердинь Закарпаття щодня приїздять сотні туристів. Територія замку насправді величезна – чотирнадцять тисяч квадратних метрів, уявіть. І вірніше навіть сказати, що це не один замок, а три. Верхній, середній і нижній. І, наскільки я знаю, саме в такому порядку вони зростали, так? Спочатку верхній був, потім середній, потім нижній. Так, так, так.
Як ви почули, замок Паланок був збудований саме із трьох частин. Спочатку верхній замок, потім нижній замок і потім середній замок. Ось такий цікавий замок Паланок, який розташований у місті Мукачево. А от тепер, говорячи про замок Паланок, з, чи є у вас якесь припущення стосовно замок Паланок – це одиничне поняття чи загальне? Для того, щоб розібратися поняття одиничне чи загальне, давайте спробуємо з вами прочитати пораду мудрої сови номер п'ять. І так, читаємо разом із диктором.
У логіці поняття за обсягом поділяють на одиничні та загальні. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо лише один предмет, таке поняття є одиничним. Замок Паланок, Ужгород, земля. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо два та більше предметів, це загальне поняття. Наприклад, одяг. Ми уявляємо різноманітні сукні, пальта, блузки тощо. Учні. Уявляємо учнів класу, школи, країни тощо.
І так, ми з вами прочитали тільки що про те, що у логіці поняття, а поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, що відповідає на питання «хто» або «що». Так ось поняття бувають одиничні і загальні. Чим же вони відрізняються? Називаючи поняття, якщо ми уявляємо один предмет, такого більше не існує. Це одиничне поняття. От замок Паланок є ще десь? Ні. Це одиничне поняття. Або Ужгород. Це місто, яке є в Україні тільки в Закарпатській області. Планета Земля, вона одна єдина. Ось це називається одиничне поняття. Одиничне, бо воно існує лише одне. А загальне таких понять може бути багато. Учні, школи, країни, сукні, пальта, торти – це загальні поняття. Знайдіть, будь ласка, завдання п'ять, друга зірочка угорі.
Прочитаємо слова, поміркуємо, чому частина слів написана зеленим кольором, а решта синім. Замок, паланок, фізичне тіло, Україна, Євразія, поняття, природа, матерія, Київ, пісенька, рідна мова, форма і торт. Прочитаємо ще раз слова тільки зеленого кольору. Замок Паланок, Україна, Євразія, Київ, пісенька, рідна мова. Що їх об'єднує? Це одиничне поняття, яке означає лише один предмет, таких більше не існує. Прочитаємо слова синього кольору. Фізичне тіло, поняття, природа, матерія, форма, торт. Це загальні поняття. Їх існує більше, ніж один. А яку ж форму має замок Паланок? Давайте пригадаємо поняття саме властивості фізичного тіла. Завдання друге. Фізичні тіла різняться кольором, формою і розміром. Колір, форма і розмір – це властивості фізичного тіла. Властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими воно відрізняється або подібне до інших фізичних тіл. В Україні дійсно є багато замків, але вони відрізняються між собою кольором, формою, розміром. До речі, замок Паланок розташований, пригадайте, на вулкані, який вже не працює, на висоті майже сімдесят метрів. І будувався він зверху вниз. Спочатку верхній замок, потім середній замок і нижній замок. І розташований він саме в Закарпатській області у місті Мукачево. Ну, а ми продовжуємо з вами працювати із центавриком. Наш центаврик після екскурсії відвідав найвідомішу закарпатську кондитерську. Шеф-кухар запросив його взяти участь у майстер-класі з виготовлення тортів. Центаврик розгубився. Пригадаймо, що таке комбінаторна задача і як пояснити гостеві з Альфа Центавра, як можна скласти варіанти тортів. Загальні завдання полягає в тому, що треба скласти торт, що буде мати три коржі: полуничний, ванільний і шоколадний.
Скільки таких варіантів буде, розв'яжемо зараз і розглянемо разом із нашим центавриком. Увага на екран!
Сьогодні ми навчимося розв'язувати комбінаторні задачі методом організованого перебору. Він передбачає перебір усіх можливих варіантів сполучення предметів у чітко визначеному порядку. Використаймо такий алгоритм. Перший крок. Обери предмет, який досліджуватимеш першим. Визнач усі варіанти його сполучення з рештою предметів. Другий крок. Обери другий предмет дослідження. Визнач усі варіанти його сполучення з рештою предметів, крім першого. Третій крок. Так само продовж дослідження решти предметів. Четвертий крок. Полічи загальну кількість варіантів сполучення предметів. Задача. Торт складається з трьох коржів – полуничного, ванільного і шоколадного. Скільки існує варіантів розташування коржів у торті? Перший крок. Обираємо корж, який розташуємо першим. Полуничний. Визначаємо всі варіанти розташування другого і третього коржів. Отже, маємо два варіанти розміщення коржів. Другий крок. Обираємо другий корж, який розташовуємо першим. Ванільний. Визначаємо всі варіанти розташування інших коржів. Знову маємо два варіанти розташування коржів у торті. Третій крок. Обираємо третій корж, який розташовуємо першим. Шоколадний. Визначаємо всі варіанти розташування другого і третього коржів. Знову маємо два варіанти розташування коржів у торті. Четвертий крок. Лічимо загальну кількість варіантів розташування коржів у торті. Відповідь. Існує шість варіантів розташування коржів у торті.
А допомогло нам порахувати саме наука під назвою комбінаторика, тому що ми розв'язували задачі, в яких слід порахувати всі можливі сполучення певних комбінацій. Ми маємо шість варіантів торту. Звертаю увагу, що потрібно послідовно вираховувати всі комбінації. І так, ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми говорили з вами про форму фізичних тіл, а також дізналися про дуже гарний пам'ятник архітектури Закарпаття, замок Паланок.